Що стосується Бахмута, то тут російські удари, там атаки, контратаки постійні не вщухають. Продовжується тиск на Богданівку, на Григорівку, Хромове, на північ від Бахмута, на північний захід, по цій лінії ворог продовжує тиснути. Бачимо тут такі клини маленькі, які з'явилися по цій лінії. Ну і за останній час якихось змін тут не було, вдалося стабілізувати ситуацію. Ще наприкінці минулого тижня ми тут певні уточнення і зміни по карті бачимо. Однак ситуація біля Бахмута непроста насправді, і про це пишуть і від Deep State автори, про те, що біля Богданівки продовжуються ворожі атаки, біля Кліщіївки так само на північ від цього населеного пункту ворог тисне і рухається до висоти 215,7 біля Кліщіївки, яка є ключовою в цьому районі. Йдеться про цей, зокрема, про цю локацію, про цей район. І бачимо, що саме туди намагаються прориватися окупанти на північ від Кліщіївки, що може створити серйозні проблеми в найближчій перспективі, як пишуть автори проекту Deep State, адже ця висота є панівною над селом Кліщіївка. Росіяни це теж добре розуміють, вони вже там були, їх звідти вже вибили українські військові, звільняючи Кліщіївку, і зараз ворог намагається туди прорватися. Константин Машовець вважає, що всі ці атаки ворога біля Бахмута, як біля Богданівки, так і біля Кліщіївки, Андріївки, носять загалом такий тактичний характер, тобто відбитися намагаються росіяни у ході от таких от активної оборони, такої от активних контрнаступальних дій, різких ударів, спроб розхитати і сповільнити українські наступальні дії, адже фактично завданням після звільнення Андріївки, Кліщіївки і вигнання ворога, відтіснення ворога за залізницю, для наших військ таким черговим завданням було дістатися до траси Бахмут-Горлівка в район Одрадівки, Опитного, Миколаївки Другої. Подекуди вдавалося просуватися доволі добре, ритмічно, скажімо так, але от ворог підтягнув резерви і фактично відбувся такий от наказ ні кроку назад, зупинити українське просування біля Бахмута, адже такий глибокий захід в східному напрямку до цієї траси, вже названої, грозив загалом провалом по всьому бахмутському напрямку для окупантів. І от вони сконцентрували чимало своїх резервів тут, при тому доволі грамотно вибудували такі контрнаступальні дії, активну оборону, про що пише Машовець, що принаймні в цьому випадку російське командування проявило таки ефективність своїх дій, певну зграбність і участь безпосередньо у цій ситуації, аби її виправити. Перегрупували доволі вдало свої сили і засоби і почали тиснути спочатку з півночі від Ягідного, від Берхівки, від Соледара на Богданівку, ну а потім також синхронізовано проводити і контрнаступальні дії в районі Кліщіївки, Андріївки. Крім того, що різко наростили чисельність свого угрупування навколо Бахмута, також і якісно підсилили з повітряно-десантними підрозділами і намагаються, власне, ситуацію зараз виправити. Але мова не йде про те, аби наступати тут на Часів Яр, аби фактично усю цю от зелену територію, звільнену українськими військами в ході от останньої операції біля Бахмута, щоб її назад завоювати і окупувати. Наразі таких резервів росіян немає. Мова лише про те, аби зупинити українські наступальні дії, зайняти якісь ключові висоти біля Бахмута, які тут є, і вже контролювати ситуацію на найближчий час, на найближчі місяці. От зараз саме цим угрупування супротивника в районі Бахмута тут і займається. Ну і доволі ситуація непроста для наших військ, потребують вони так само підсилення, от нових свіжих резервів, аби продовжити тиснути на ворога і здобувати тут перемоги, просуватися далі. Стосовно ділянки між Бахмутом, між Авдіївкою, то ми бачимо, що біля населеного пункту Шуми і Південне відбуваються бої за терикони на околиці Горлівки. Росіяни за останні кілька днів у своїх телеграм-каналах заявили, що ситуацію їм вдалося тут стабілізувати і нібито відбити ці терикони. На мапі ми ж поки що бачимо, це я відмотав на 16 число, але зараз ми бачимо, що терикони досі залишаються ці у сірій зоні, тобто за них йдуть бої. Ми в п'ятницю дивилися деякі кадри з цього району, як росіяни обстрілюють ці терикони, і там були зафіксовані з ворожого дрона українські військові, які були присутні в цьому районі, на цих висотах важливих. Ну і зараз, по суті, продовжується боротьба за цей район, за контроль над певними точками, над певними висотами. Однак нічого певного сказати наразі не можемо. Треба уточнити ситуацію вже на початок цього тижня, чи вдалося тут втриматися українським силам, чи все-таки росіяни шквальним якимось артилерійським вогнем, іншими засобами змусили відійти наших військових. Ну, принаймні на околицях Горлівки бачимо, що бойові дії активізувалися.